Гарного вам і позитивного. Йдеме робити люля-кебаб у духовці. Сочний такий, дуже добрий. Показую. Є в нас туй помолотий фарш. Видите, цибулька, паприга болгарська та й никайте чеснику. Сиплеме сухий коріандр. У мене сухий, можете зелений, якщо у вас є. Файно сипте, він добрий у м'ясові. Посолиме, попопряниме і йдеме чинити такі шишечки. Ну, коріандр. Як ся то каже по-українськи, там ми напишете, бо щось не йде ми в голову, не знаю. Треба ми срочно зняти відео, доки винайду. Ну, поняли. Це м'ясо все файно перемішаємо. Сяк. Йо, який се буде сочний. Зараз буду їсти, покажу вам, який се буде люля-кебаб. Сяк треба мало м'ясо вибити, бити ним, бо було файне вибите, бо ся держало. Ну, наклали сьме низькі шишки, візьмеме сяку боту, та сяк мало вчиниме на них, поняли сте? Сякі то ти на них мало начиниме. Видите? Сяк. Сяк мало їх потиснеме, бо на них були мало узори такі. Поняли сте? І се все кладеме запікати в духовку. Скільки у мене нині буде на обід? Та й бо я си ще ту усього наклала. Йдеме куштуватенько, що в мене вийшло. Який сочний. Бомбезно. Дуже добрий. Ну, дуже. Відкривайте ротик, я вам дам. Сочне. Маленько вам дам заїсти. Все, всім смачного. Будьте здорові. Ням.